Добрий день, пані Вижла. Як вам спалося? Доброго раночку. Ти знаєш, що тебе сьогодні чекає? Не знаєш. Тебе сьогодні ще чекає ветеринар, маленька собака. Ти трохи скажена. Будемо тобі робити щеплення, чи як воно там називається. Вже 10:08. Покажи угорські дрони. Угорські дрони над Україною, а угорська вижла ще під ковдрою. Ріка. Ми йдемо до ветеринара, чуєш? Тобі треба вставати, маленька. Вставай, котику. Треба з хати виходити. Ти собі понатирала ніс об траву. Йдемо ветеринару тебе покажемо. Чуєш? Носик. Носик. Рікусику. Але ти добра собака. Ходи, вставай давай.
Привіт. Залазь.
Ти любиш арахіс, правда?
І цей наш
Рікусь, іди сюди. Запихай свою мордочку. Ось так. Ось, яка собака. Стій, стій, стій. Ніхуя не буде видно. Собака хоче бути оператором, так? Заходимо.
Зранку Вижла дуже любить все нюхати, але ми її не підганяємо. Бо песик має нюхати, він маленький. Маленький гарний песик. Ми прийшли перекусити, бо дорога була дуже втомлююча. Вулиця Залізнична, то не жарти. Правда, пес? Та то тінь від твого хвоста, пес.
Хвіст крутить собакою.
Тан-тан-таран, тан-тараран. Прошу подивитися, це є паспорт нашої Рікусі. Міжнародний, який ми брали на вулиці Промислова, правда? І там сиділо чмо. Ну, просто не людина, а кусок гамна, яка казала, що нема паспортів, нема бланків, хотіла, коротше, пару гривень, щоб їй дали. Я просто глянув на нього і дав йому поняти, що ніхто йому нічого платити не буде, і без паспорта я не вийду, і бланки різко знайшлися, і от паспорт зроблений в той же день. Було таке?
Ото то самець.
Ну.
Хижак.
<laughs> Як це їсти, Олена? Якась трохи хуйня. Все зробили тобі?
Ну і ти вижила.
Ми зробили вижлі щеплення і йдемо домів. Зараз вижли буде особистий час.
Медитація.
Так, meditation.
Походу, в неї там такий білий хвостик був.
Чекай. Ей. Можна.
Сука, мене.
Ні.
Наша зелена хата. Тарарарара, пам-пам-па-пам-пам, парарарара. І слина покапала перед тим, як вона почала їсти. Так, наша красуня ловить останні теплі промінчики сонця осіннього. Що там, носик чує тепло? Чує носик тепло, а?